After all he's done, you want no angel. Girl, it's human nature, nothing to be shameful. After all he put you through, you're used to feeling painful. Girl, it's human nature. If you know you need another.
Я вас вітаю, мої дорогенькі. На квітень дивимось. Чого чекати вам у квітні? Ну, дивіться, десятка пентаклів – це про що? Наповненість. Хтось відчує повноту життя з вас. Самі такі моменти щасливі будуть у квітні. В березні не було таких саме щасливих, щоб ви відчували себе на коні, як то кажуть, да? Щоб везло. Я сьогодні на природі вам віщаю. Ну, дивіться, хто, дівчата, дивиться, ви справжня імператриця. Це хто? Наповнена, хороша мама, дуже гарна господиня, можливо, якщо володієте бізнесом, бізнес-леді, потужні енергії імператриці. Якщо чоловіки дивляться, в ваше життя йде така жінка, або вона вже є, та, що наповнює, та, що структурує ваше життя, просто розкладає все по поличках, можливо, це просто носки ваші, але все, ну, з такою жінкою можна відчувати себе завжди хлопчиськом, юним таким, ну, не те, що незрілим, а просто все у вас так, як треба, все у вас на вищому рівні. Так, ну, знову випала імператриця, це як підтвердження, ще й комплімент тим, хто дивиться, і мені в тому числі від вищих сил. Давайте ще, які ключові моменти? Це був ваш сигніфікатор, ключові моменти квітня цього місяця. Боже мій, третій раз випала імператриця. Це говорить, що все у вас буде по вищому розряду. Все ви просто на коні, ще раз можу це підтвердити. І хай буде так. Далі. Далі четвірка кубків, але ви все ж таки відчуваєте, що не все ви, що хотіли, ви досягли. Чогось вам не вистачає все ж таки. Так, вам не вистачає щастя і радості у стосунках, але по карті імператриця, так як ви це бачили, вже тричі випадала вона, значить, ви того досягнете.
Семірка кубків, дивіться. Семірка кубків говорить, що ви поступово будете робити кроки на досягнення своїх мрій, саме про мрії, які ви досягнете. І на це вам дається сила саме в цьому місяці. Пишіть, підписуйтесь і замовляйте.